Всім привіт! Я сьогодні сама. Іра мене кинула, вона поїхала на день народження до подруги. Насправді я щиро за нею радію, бо у людини мають бути вихідні. Тому сьогодні в кадрі я можу бути не причесана, чухати носа. <laughs> Вдягла я що попало і взагалі не взяла з собою одяг перевдягатися. Тому якщо декілька наступних відео я буду в тому самому одязі, це якраз класно лягає в нашу тему аскеза. Боже, я заговорюю сьогодні, бо, як завжди, ніч з обстрілами, собака мені не давав спати разом з шахедами, бо він дуже боїться. Він коперсався в моїй голові, йому щось подобається шкрести моє волосся, коли йому лячно. В общем, це тривало сьогодні до 4 ранку, і потім опачки, я вже в кадрі. Але то таке життя, вже як є. Починаємо. Ви вже подивились відео про мої факапи в дрес-коді, там, де я обіцяла розповісти вам про аскезу, яку я брала на шопінг. Це був дуже прикольний досвід, і я сподіваюся, комусь із вас він стане в нагоді. Що таке аскеза взагалі? Давайте почитаємо. Це свідоме самообмеження або добровільна відмова від задоволення, комфорту чи звички заради досягнення внутрішнього очищення, самодисципліни чи навіть глибшого зв'язку з собою. Ах, як це все красиво звучить. Мені було років 30, коли я взяла першу аскезу. Дізналася я про це на йога-ретриті. До речі, це зараз стало супер модно їздити на ретрити, на віпасану, мовчазні темні ретрити. Для мене все це почалося ще років 15, може більше тому, коли це не було мейнстрімом, в інстаграмчику не було ще так багато вчителів. Я просто займалася йогою, це була досить така нішева йога-тусовка, в якій мій викладач Ден розповів взагалі про цей метод аскезу брати. Мені здається, що ми тоді якраз були в Індії, а я дивилася на це все спокійне життя щасливих людей, в яких по нашим міркам, мабуть, немає майже нічого. Це був штат Керала. Він в Індії, до речі, один з таких найзаможніших. Там багато туризму, люди спілкуються англійською мовою, там у дітей класна освіта. Але в мене був шанс потрапити на найпівденнішу точку Індії, мис Каньякумарі.
Здається, він так називається. Там, де люди роблять різні обряди. Я забула, як вони називаються. Але ми також, я пам'ятаю, заходили по коліно в Індійський океан, щось там омовення, не знаю, як це правильно українською мовою сказати, омовення робили, щось там з себе змивали. І Індія якось мене перезапустила досить сильно. Я там була один раз, але спогади досі мені живуть. Чому я вирішила взяти аскезу? В мене в якийсь період, коли я почала заробляти гроші, більш-менш гроші, відкрилась якась така діра всередині, яку я ніяк не могла заповнити. Вірніше, ця діра була завжди, просто не було грошей тоді її заповнювати. А тут з'явилися перші такі невеличкі гроші, мабуть, в років 25 це було, і я кожен свій вихідний проводила в молах. На той момент моли тільки почали з'являтися, це не було чимось таким звичним, як зараз. Вони були красиві, там було завжди чисто, класна музика, класна атмосфера. Це відчуття свята, мабуть, його мені в житті не вистачало. Тому всі вихідні я полювала. Полювала за якимось одягом на знижках, за сукнями переважно. Тоді мій улюблений бренд був Karen Millen. Він для мене по ціні був недосяжний, але там досить часто були розпродажі мінус 70 і залишалися супермаленькі розміри. Я була худенька, ці маленькі розміри на мене сідали, але навіть на мені вони були малі. Тобто я купувала сукні, футляр, якісь атласні, з голими плечима, які ледь могла застібнути, ледь могла в них дихати, ледь могла в них ходити, але це мене не зупиняло. І поступово я обросла купою речей, яких я дуже бажала сильно, і вони мені приносили радість, але їх було надто вже багато, вони не відповідали моєму життю, умовно кажучи. Це був не офісний одяг, але про це у відео в нашому серіалі на YouTube, відео про мої факапи в дрес-коді. Я обросла купою цих речей, тоді ще тема sustainability не була настільки на слуху, але все одно я вже замислювалася, о боже, стільки тряпок, що з ними робити. І друга проблема, яка виникла, окрім постійного витрачання грошей, це відсутність якісного часу для себе на вихідних.
Бо постійно кудись біжиш, проводиш час, женешся, полюєш за речами. І я зрозуміла, що якось я не так будую своє життя. Невже я працюю задля того, щоб купити якийсь шмот і щоб всі вихідні втомлюватися на сейлах? А було внутрішнє невдоволення, було якесь розуміння, щось не туди пішло. Так тривало, до речі, декілька років. Пам'ятаю, як моя подружка спитала, а чому в тебе нема грошей, тільки ж щойно була зарплатня? Я кажу, ну, були такі підбори красиві, і вони коштували, як моя зарплата. Зарплатня була. Я їх придбала. А в мене були такі приколи, що я переїхала в квартиру невеличку, там не було плити, і я все готувала в скороварці. В мене було відрядження, і я дуже стримувала себе, щоб не витратити гроші у відрядженні. Я пам'ятаю, це був Лондон, і вже все. Відрядження скінчилося, я не пішла на істеричний шопінг, це так Діма Кримський називав, коли я у відрядженнях казала все, мені 2 години, мені срочно треба в H&M і в Zara. Він називав це істеричний шопінг, бо я в примірочну заносила по 30 речей, все потім купувала і з такими баулами їхала додому. В Лондоні я сижу в аеропорту і думаю, клас, в мене є гроші відкладені на плиту, в мене не було істеричного шопінгу, я умнічка. І тут на мене пригає сумка Donna Karan, тоді був популярний цей бренд, просто з вітрини. І за 3 хвилини до посадки на літак я біжу, купую цю сумку Donna Karan, приїжджаю, кладу її на стіл і кажу собі, ну, це могла б бути плита. А потім я накопичую гроші знову на плиту, і в мене відрядження в Італію. І я думаю, ну, цього разу я, мабуть, стримуюсь, бо все ж таки в скороварці, ну, не прикольно готувати. Постійно парені овочі їсти. Хоча мій гастроентеролог би сказав: Надь, купуй туфлі, не купуй плиту, їж парені овочі з пароварки. І в Італії я знову йду, йду, нікого не чіпаю, на мене пригають підбори з вітрини в магазину. Бардаліно це, мабуть, було містечко невеличке. Я купую на такій платформі, на таких от підборах 2 пари, не одну, навіть 2 пари. А взуття приїжджаю знову додому, знову кладу їх на стіл і розумію, що так, знову плити нема, в мене є сумка Donna Karan і от 2 пари підборів. Це прикольні, веселі історії, але для кожного віку, мабуть, своя історія прикольна. Уявити, що ти жінка, там, і тобі 41, і в тебе залишилася ця звичка, і ти, умовно, там не відкладаєш гроші, не будуєш якось більш, більш якісно своє життя. Ну, це поганий дзвіночок був би. От якось я тоді це все відщолкала, зрозуміла, не туди ми рухаємось, Надійко. І Денчик мені в Індії розповів про аскезу.
Першу аскезу я, якщо знайду фотку, я прикладу, я робила прям як свято, бо він мені це підказав. Він сказав, ну, коли ти береш слово, даєш, вірніше, слово, то ти маєш це все оформити, щоб твоя психіка повірила, що це дійсно щось важливе. Я пам'ятаю, на підлозі з Індії якраз привезла якесь покривало індійське, розклала, запалила свічки, вдягла свою найкращу синю сукню Карен Міллін. <laughs> Взяла блокнотик, написала там цей текст, що я, Nadiia Savenkova, беру аскезу від шопінгу на 6 місяців, я нічого собі не купую. Мені було дозволено, я сама собі дозволила засоби гігієни, тобто це шампунь, не знаю, умивачка, тільки якщо закінчиться, і колготи, бо колготи рвуться. Все інше мені було заборонено. Я поставила свій підпис, я потім, здається, навіть на камеру телефона прочитала цей текст, включила якусь музику, потанцювала, тобто я повністю зробила ритуал шаманський. І воно спрацювало. 6 місяців я нічого не купувала. Але тоді в мене ще було магічне мислення трошки. І я щиро вірила в те, що якщо я беру аскезу і порушую її, то боженька мене накаже. Не боженька, або юніверс, всесвіт накаже. І я пам'ятаю, це був десь четвертий, мабуть, місяць цієї аскези. Ми поїхали на море, ми були на яхті, і в мене не було сонцезахисту. А якось я сонцезахист не вписала в список цих дозволених речей. Я вирішила зайти в магазин косметичний, а там купа всяких креміків, геліків, і я так це все обожнюю. І я беру і компульсивно починаю це все згрібати в кошик. І стою з цим всім. І потім думаю, так, якщо я зараз зірвусь і це куплю, то 4 місяці пішли під хвіст, і я порушила обіцянку. А тоді я на силі волі трималася, просто шикарно, була супер вольова жіночка. І я злякалася і все на полиці розставила, але, на жаль, і сонцезахист розставила. Зараз я думаю, що, ну, Надя, сонцезахист – це також <laughs> засіб гігієни, і можна було собі дозволити, бо я там трошки обгоріла, пігментні плями і все таке, але тоді я про це не подумала. Мені було головне не порушити. І також я собі обіцяла, що коли закінчиться 6 місяців, я собі виділяю там якусь суму на те, щоб піти і вже усвідомлено пошопитись. Ну, цю жагу за 6 місяців, яка накопичилася, втамувати. Я не порушила на морі тоді, я ще 2 місяці відстраждала. Коли закінчилася аскеза, в той день я, здається, взяла вихідний на роботі. Мені здається, що це був понеділок, я взяла один день за свій рахунок, і я прям пішла святкувати. Святкувати те, що я витримала. Я знову пішла в мол, я купила собі якісь речі, пам'ятаю, сумку Michael Kors якусь коричневу купила, яку я майже не носила. <laughs> Але так, я витримала. Ключове, насправді, за 6 місяців це було не гроші, не витрачання їх на шмот. Це було те, що я вихідні почала проводити у лісі, гуляти з собакою майже кожні вихідні. І потім я жила в будинку, який був розташований біля лісу, і кожні вихідні після того, ще багато років, я майже кожен вихідний проводила півдня у лісі, в тиші, слухала пташок. Незалежно там це була зима чи літо, я була в лісі, і він мене дуже сильно наповнював, природа. І потім якось після цього, після 6 місяців якісного проведення своїх вихідних на природі, я зрозуміла, що шопінг-моли мене тягнуть все менше і менше. Я зрозуміла, яка це пастка, побудована людьми, де ти можеш втамувати якісь свої внутрішні потреби не тим чином, яким насправді це треба тамувати. Потроху почало приходити усвідомлення. З першого разу повністю відмовитися від цієї звички мені не вдалося. Я трошки збалансувалася. Я якісно проводила свої вихідні, але також я шопілась. І знову в мене потроху, потроху ці пакуночки непотрібних речей почали з'являтися. В меншому об'ємі, але з'являтися. І мені здається, всього десь за період 3 роки я брала ще 2 чи 3 такі аскези. Вони були меншої тривалості, якась була 90 днів, якась була місяць. Але поступово-поступово я усвідомила, що ця внутрішня діра, вона закривається іншими речами, а не компульсивним шопінгом. І також в той момент, коли десь була остання аскеза, я зрозуміла, що я не хочу бути людиною, яка захламляє і свою квартиру, і, мабуть, зовнішній світ. Я хочу вже купувати речі трошки іншого гатунку, можливо, більш дорогі, більш якісні, але які мені слугують роками. І от наразі, коли я вже повертаюсь назад і розумію, як я почала купувати, по-перше, в мене майже відпали спонтанні покупки порівняно з тим, що було. Тобто вони є в мене. Але це не закриття якихось потреб. Це іноді ти намріяла собі якусь сукню, ти її довго шукала, не бачила, не бачила, і ось ти йшла повз, не знаю, в ЦУМі і побачила щось схоже, і ти купила. Це так відносно спонтанний шопінг. В мене з'явилися якісні речі, які я ношу роками, і мені прям подобається. Я не знаю, сьогодні в туфельках Jil Sander, чобітках Jil Sander, їм вже, здається, 4 чи 5 років. Я їх купила на початку ковіду. Вони дуже зручні, м'якенькі, в них зручні підбори.
Класна шкіра. Я розумію, що це Jil Sander взагалі це такий timeless дизайн, це дизайн поза часом. Я не знаю, може, комусь там вони не сподобаються по дизайну, бо Jil Sander такі мінімалістичні, трошки такі ugly shoes роблять, да, бабусіні капці. Але мені подобається. Я прям відчуваю насолоду і повагу до себе і до бренду, коли пройшло там 5 років, а я продовжую носити ці речі. Також в мене з'явився термін cost per wear. Це вартість на один вигул. Тобто, коли я купую якусь дорогу річ, я намагаюся розрахувати її lifetime value, скільки вона буде зі мною в гардеробі, скільки вона витримає, скільки років, скільки разів я її вдягну. І я розумію, що вона насправді, якщо розбити амортизацію цієї речі на роки, вона себе окупить. Плюс якісні речі, вони якісні мінімалістичні речі, вони якось довго дійсно носяться роками, вони приносять мені задоволення і тактильне, і фізично мені в них приємно, і по дизайну приємно. І я розумію, що там кожна копійка себе відпрацьовує. Мені набридло ходити по магазинах, я дуже рідко це роблю. В мол мене не затягнеш, я не пам'ятаю, коли я останнього разу була саме в шопінг-молах. Ну, це прям треба мене змусити. Іноді мені хочеться зайти в якийсь красивий магазин, там, де є сервіс, такий shopping experience, атмосфера, але це не мол. Єдине, де я можу зараз слабіну давати, це ЦУМ. Або іноді в мене бувають якісь зустрічі, або я хочу парфуми понюхати нові в ароматеки, бо парфуми – це моя пристрасть, в мене невеличка колекція, і коли якась новинка виходить, я люблю прийти і просто спробувати цю новинку. А плюс в ЦУМі ж є наш магазин Goodwine, час від часу туди заходжу. Тому, да, ЦУМ, якщо я не на ліфті приїхала, а на ескалаторах і побачила там нові сукня на октобер, вони, звісно, можуть справити на мене враження. Але я там мінімально часу проводжу, і це не як раніше, коли там цілий день ти за чимось ганяєшся. А ще один прикольний ефект був, я перестала так сильно зважати на знижки. Я собі сказала: Надя, давай так, якщо річ тобі подобається, от подобається, подобається, ти будеш її довго носити, і ти можеш собі дозволити її купити без знижки, не зважай на це, бо це знову включить в тобі полювання, якщо ти будеш шукати її саме на знижках. І вона може зникнути і може не бути твого розміру. Тому так, деякі речі, просто щоб не витрачати час, бо я такий 100% time saver. Я не люблю зараз витрачати на це час. Якщо я бачу річ, якщо я розумію, що я можу собі її дозволити, є велика ймовірність, що я її куплю. Ось таке резюме цього досвіду.
Я думаю, що аскеза – це, звісно, про щось набагато більш глибше і філософське, але я її приклала до болячки з шопінгом, і вона мені допомогла. Але <laughs> наостанок скажу, що чим доросліше я стаю, тим менше я можу себе заставляти, змушувати щось робити. І от нещодавно я брала аскезу від однієї поганої звички на півроку. Я протрималась аж тиждень. Погана звичка до мене повернулася, бо я повернула її у своє життя. Як каже, ой, нема Іри, в глазах щось залізло, поколупаюсь. Мені моя психотерапевт і коуч Оля часто каже, що коли ти дорослішаєш, ти вже не можеш себе змушувати просто тому, що так треба, або тому, що ти так вирішила. Має ось тут відбутися конект, коли і розум твій хоче від цього відмовитися, і душа. На жаль, моя душа, або, на щастя, наразі так любить свободу і не хочу себе обмежувати в якихось речах, бо вона наобмежувала себе в купі інших речей, що аскеза від поганої звички мені не вдалася. І зараз я шукаю сенси, зміст, наповнення, через яке я можу заповнити ось цю порожнечу, щоб не піддаватися своїй поганій звичці, бо вона точно мені якусь потребу мою компенсує. А якщо хтось вже пройшов цей досвід у дорослому свідомому віці, коли тобі за 40, як від чогось відмовлятися, діліться, будь ласка. Або, якщо чесно, зараз на YouTube мені дуже цікаво дивитися дорослих людей, які старші за мене, в них є життєва мудрість, і вони простими словами розповідають про складні речі, які відбулися в їх житті. І я слухаю, розумію, якщо раніше я це відкидала і казала, ні, зі мною так ніколи не буде, то зараз я думаю, так, це доросла людина, вона це пройшла, вона ділиться досвідом, і є велика ймовірність, що в мене буде щось схоже. То давай, Надійко, послухаємо, що кажуть розумні люди. І наразі в мене такий, да, внутрішній пошук відповіді на ці питання. Якщо аскези вже не працюють, що інше можна працювати, щоб позбавитися поганої звички? Якщо у вас є приклади, або ви можете мені порадити книжку, або людину, я вам буду дуже вдячна, я відкрита до цього. Все, любі мої друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Іри в кадрі нема, але мені вже в голові її голос каже: підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Але мій власний внутрішній голос каже, тільки якщо у вас для цього є настрій, час, і ви дійсно хочете це зробити, бо ми все тут робимо тільки по любові. Цьом-цьом-цьом, всім гарного дня, пока-пока.